Вітання глядачам телеканалу Аверс. Електронні сигарети, наркотики, алкоголь. Про шкідливі звички та контроль над продажем і рекламою заборонених речовин поговоримо із гостями сьогоднішнього ефіру. А це в нас Віктор Матвійчук, завідувач відділення пульмонології медичного об'єднання Луцької міської територіальної громади. Вітаю. Олександр Бойко, завідувач відділення екстракорпоральних методів детоксикації цього ж медичного об'єднання. Вітаю.
Добрий день.
Також у нас в гостях Тетяна Гвоздецька, головний спеціаліст сектору контролю за рекламою, дотриманням антитютюнового законодавства та пробірного контролю Головного управління Держпродспоживслужби у Волинській області. Вітаю, пані Тетяно.
Вітаю.
І також у гостях Тетяна Киндибовська, це заступниця директора з навчально-виховної роботи Луцького ліцею номер чотирнадцять імені Василя Сухомлинського. Вітаю. Перше питання, власне, до медиків. Пане Олександре, розкажіть, будь ласка, чи багато пацієнтів надходить у ваше відділення і який наслідок, власне, алкогольного наркотичного отруєння і чи є різниця для дорослих і для дітей такого отруєння?
В середньому за тиждень у нас з токсичною дією алкоголю важкого ступеня поступає одна-дві людини. Ми займаємося лікуванням важких пацієнтів, тобто це не легке там, або сп'яніння середнього ступеня важкості. Ми займаємося важкими алкогольними сп'яніннями. Зазвичай це пацієнти поступають без свідомості, і тут ще треба, в принципі, розібратися з станом і чи це справді алкогольне сп'яніння, чи, можливо, якась супутня патологія у пацієнта, тобто чи інсульт, чи черепно-мозкова травма з крововиливом. Відповідно, це все обстеження відбувається в е, нас при поступленні пацієнта за допомогою додаткових методів обстеження. Ну, якщо брати наркотичні сп'яніння, з початком війни, я так зауважив, що кількість поступлень таких значно зменшилась. Я ну, не знаю, з чим це зв'язано, можливо, навіть з тією комендантською годиною, і е, більшість група таких е, пацієнтів, вони ну, в домашніх умовах е, споживають ці наркотичні речовини і з передозуванням їх менше знаходять на вулиці.
Якщо порівнювати для дорослих і для дітей, які наслідки?
Ну, беручи до уваги так дорослу групу і дитячу, то в дітей зачасту це, ну, якщо це діти молодшого віку, там сім-вісім років, це, ну, трапляється отруєння алкоголем, напевно, більше із цікавості. І м, Для дитини потрібна значно менша доза алкоголя, як для дорослого, бо вага діток значно менша, як дорослих. А підлітків брати вікову групу старше дванадцяти років, ну, токсичних дій алкоголю, якби, ну, мені здається, в них не настільки багато буде, тому що дана категорія, напевно, більше споживає слабоалкогольні напої. Тобто сюди відноситься пиво, енергетики з вмістом алкоголю або різні газовані слабоалкогольні напої.
Але шкода все одно є.
Шкода є, тому що зачасту це, ну, навіть слабоалкогольні напої призводять до, коли це йде система вживання цих речовин, до захворювань травної системи. Першим ділом страждає печінка, розвивається так званий токсичний гепатит, який в подальшому не має значення, чи це там шістнадцять-вісімнадцять років, чи пацієнту тридцять років, якщо це система і далі людина вживає цей алкоголь, то це призведе до цирозу печінки. І друге – це захворювання шлунка і підшлункової залози. Це гастрити і панкреатити. Буває навіть, що однократне вживання там е, значної кількості алкоголю може призвести до гострого панкреатиту, як і в дорослого, так і в дитини. Відповідно, наслідки цього можуть бути хронічний панкреатит з недостатністю ферментів підшлункової залози і, як наслідок, формування цукрового діабету вторинного на фоні пошкодження органу.
Дякую. Ну, власне, пане Вікторе, розкажіть про шкідливість електронних сигарет. Побутує така думка, що вони менш шкідливі, ніж звичайні сигарети. Чи можете ви це спростувати?
Ну, <clears throat> про серйозність проблеми я вже починаю секрети відкривати, бо навіть не всі медичні працівники знають про це. З початком ковід дев'ятнадцять внесли, ми користуємося такою міжнародною класифікацією хвороб, де всі хвороби розподілені і мають свої коди, і мають свої значення. От. І важливість цього медичною спільнотою визнана тим, що, дивіться, в тій самій категорії, яку внесли в дев'ятнадцятий рік в зв'язку з епідемією ковід, внесли і рубрику зміни, які відбуваються при вейпінгу. Дивіться, тобто ці зміни при курінні електронних цигарет внесли як епідемію ковід дев'ятнадцять. Це вже говорить про те, що це є серйозна проблема у світовому масштабі. От. Звичайно, чому зробили електронну сигарету? Хотіли якби зменшити Завдяки виключенню горіння, якби, процесу, так, а випаровування, хотіли зменшити кількість шкідливих речовин. І це насправді так, кількість шкідливих речовин все ж таки менша, але вона небезпечна сигарета, тому що все, що ми приймаємо, куримо і використовуємо, кальян, звичайна сигарета, електронна, айкос і так далі, все воно впливає на дихальну систему і впливає шкідливо. Дивіться, самі, <clears throat> якщо так по-простому пояснити, сама дихальні шляхи вкривають така унікальна структура, як війчатий епітелій. Тобто є клітина, зверху на ній волоски, які рухаються тільки в одну війки, тільки в одну сторону. І от дивіться, у нас же через легені проходить маса кількість повітря, мікробів, шкідливих речовин, пилу. Це все осідає на цих війках, і вони мають тільки рух в одну сторону, тобто вони виносять всі ці шкідливі речовини з легень, з бронхів і цим забезпечують захист від всіх, ну, від хвороб, від інших патологічних станів. І коли ми приймаємо чи нікотин, чи сигарету, чи електронну сигарету, все одно ми впливаємо на цей війчатий епітелій, руйнуємо його структуру, і завдяки цьому ми хворіємо частіше і набагато швидше виникають хронічні захворювання такі, наприклад. Хочу сказати, що на сьогодні в світі смертність від такого захворювання грізного, як хронічне обструктивне захворювання легень, вийшла за останні роки на третє місце по загальній смертності від всіх хвороб. То це серйозно і це важливо. Звичайно, і тоді це важливо в першу чергу для молодих людей, тому що до двадцяти років формується найвища функціональна активність легеневої тканини. І дуже важливо, звичайно, в ці роки саме такі виключити всі ці шкідливості з свого вживання, вжитку.
Скажіть, будь ласка, мабуть, і до медичних працівників, і вже, власне, до освітнього представника таке питання. Як швидко загалом підлітки звикають до таких шкідливих речовин і куди звертатися батькам, якщо помітили за своєю дитиною певну шкідливу звичку?
Напевно, має значення, ну, соціальна адаптація дітей, підлітків, наскільки вони, ну, зайняті в навчанні, в домашніх справах. Ну, зазвичай це коли, на мою думку, трапляється тоді, коли недостатній догляд, напевно, за дитиною. От і все. Звикання, та доволі швидко, мені здається. Я за ці електронні сигарети тут це масово просто. Ну,
Чи швидко, власне?
Швидко, дивіться, вже в дев'ятнадцятому році, дві тисячі дев'ятнадцятому році в Сполучених Штатах була проведена перша трансплантація легень підлітку, ну не підлітку, молодій людині сімнадцять років, уявіть собі. Тобто він уже в такому стані в сімнадцять років, що він поставив, там черга є на пацієнтів, тобто реєстр, які йдуть на трансплантацію.
Це вже в такому стані, так?
Його поставили в першу чергу Завдяки ну, тому, що він молодий і є шанси в нього ще як то прожити. І вже декілька, якнайменше, чим п'ять трансплантацій було молодих людей до двадцяти років. Це говорить уже про достатньо запущені процеси. От, і, звичайно, для молодих людей важливо все ж таки уникнути контакту навіть, не то, що і пасивного навіть куріння. Хоча кажуть, що електронна цигарета менше пасивно впливає, але це не так. Все одно аерозольні препарати діють на легеневу тканину і діють негативно. Тобто треба дихати чистим повітрям. Бажано. І треба.
Пані Тетяно, розкажіть, будь ласка, куди звертатися, власне, батькам, які помітили за своїми дітьми такі пагубні звички?
Ну, дуже часто молоде покоління, діти, підлітки захоплюються такими різними електронними сигаретами, чи, власне, палінням, чи іншими згубними звичками, тоді, коли їм насамперед бракує уваги. Уваги від батьків, від уваги від однолітків чи від інших. І тому батькам, ну і, власне, нам, освітянам, власне, треба вчасно помітити у той момент, коли дитина почала захоплюватися шкідливими звичками. Помітили і тоді бити на сполох, контактувати один з одним, говорити і проводити якусь профілактичну роботу, наскільки це можливо, аби врятувати дитину і вчасно витягнути з лещат тих шкідливих звичок.
Дякую. Ну і на продовження питання до представниці Держпродспоживслужби. Розкажіть, пані Тетяно, чи проводяться нині перевірки щодо легальності так званих вейп-шопів, яких, на жаль, зараз дуже багато, і чи багато виявлено порушень, власне?
Ми з вами проживаємо досить непростий час, і всім відомо, що згідно триста третьої постанови Кабінету міністрів припинено усі заходи державного нагляду контролю. Однак саме куріння, безпека куріння віднесено до загрози життю і здоров'ю, тому такі позапланові заходи ми здійснюємо, тому що розуміємо, що куріння, про шкоду здоров'я курінню ми знаємо, але тютюнова індустрія не стоїть на місці, вони розробляють безліч нових способів, щоб збільшити аудиторію курців. Саме електронні сигарети з'явилися на ринку близько десяти років тому, і таке модне ноу-хау просто заполонило курців. Виробники тютюнової індустрії запевняли, що електронні сигарети є зовсім не шкідливі, що вони не, не дають залежності, а ще як альтернатива, що це спосіб кинути курінь, курити. Тому ми чітко бачимо, що вони завоювали дві категорії людей, які курили, але хочуть спробувати кинути курити, і людей, які зовсім не курили, але хочуть бути йти в ногу і бути модними. Саме страшніше в цьому випадку, що електронні сигарети стали досить популярними серед підлітків, починаючи вже з дванадцяти років. І Саме такий негативний вплив на молодь Верховна Рада в двадцять першому році, в грудні двадцять першого року, ухвалила так званий антитютюновий закон, в якому електронні сигарети прирівняли на рівень звичайних сигарет. Різні частини цього закону набирали чинності поступово, і таким чином список доповню-, доповнився іншими засобами, забороненими до, до вживання. Якщо глянути конкретно на електронну сигарету, то ми бачимо, що це пристрій, пластмасовий пристрій якогось там гарного дизайну, різного кольору. І він складається з нагрівального елементу, контейнеру для рідини і акумуляторної батареї. Як він діє? Нагрілась рідина, іде випаровування, людина вдихає і видихає. І тут курці думають: вау, це ж супер, я видихаю не дим, я видихаю пар, і це абсолютно не шкідливо. Але тут є хибна, хибною ця думка, тому що в складу цих рідин входить пропілен, пропіленгліколь, гліцерин, нікотин і різні суміші і добавки, які при нагріванні в цілому теж є канцерогенними. Тобто вони є так само шкідливі, як і всі сигарети. Можна ще так само глянути і з другої сторони на електронні пристрої. Як я наголосила, що вони зроблені з пластмаси, що там є контейнер з пластмаси і є акумулятор. Ніякий, жоден курець не дбає про належну утилізацію вже використаних цих пристроїв. Тому куди вони йдуть? Сміттєвий бак. Далі куди? На звалище. А ми всі чітко?
Яка шкода для навколишнього середовища, розкажіть?
Так, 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 ми чітко знаємо, що пластмасові вироби розкладаються від чотирьохсот п'ятдесяти до тисячі років, а акумуляторні батареї до ста років. Тобто це страшенна загроза для всього, для всього людства.
А які штрафи за порушення тютюнового законодавства?
Всі штрафи за порушення тютюнового законодавства передбачені статтею двадцятою закону, про який я згадувала, там є певні вимоги і певні обмеження, але ще крім того є і стаття двадцять друга закону України про рекламу.
Згідно законодавства, реклама тютюнових виробів заборонена ближче, ніж триста метрів до навчальних закладів. Чи дотримуються у нас в Луцьку та загалом по області цієї заборони?
Ми постійно здійснюємо такий контроль за рекламою. Нас у Луцьку, ну, за останніх десять років, це я вам точно скажу, що таких порушень не було. Минулого року було звернення саме з Ковеля, свідомих споживачів, які проводили десь там якийсь ярмарок і побачили рекламу, палатки, то було таке порушення, що це біля якоїсь юнацької школи. А так, в цілому, у нас Volyn на хорошому рівні.
Угу. Ну і щодо місць, де можна курити, де заборонено курити, знаємо, є сімнадцять місць, де заборонено палити взагалі.
Якщо збільшився перелік заборонених товарів до куріння, то і збільшився перелік місць, де заборонено куріння. І саме тут, якщо робити акцент на молодь, то в приміщеннях і на території закладів навчального, навчальних закладів. І ви знаєте, коли зустрічаємося з студентами, розмовляємо, каже, от як, от у нас тут територія, в нас є тут загорожа. Тобто, якщо студент вийшов за паркан, то це вже не територія, вони там собі спокійно курять. Є такі, є такий момент.
Угу. Дякую. Є, власне, інформація, що дев'яносто відсотків рідин для вейпів в Україні навіть не сертифіковані і не перевірені на безпеку. Яка ситуація з контрафактом загалом у нашій області, розповість Ірина Юзва, це речниця Бюро економічної безпеки на Volyn.
Один з напрямків роботи Бюро економічної безпеки – це контроль за обігом підакцизних товарів. Зокрема, у дві тисячі двадцять третьому році детективами бюро була проведена вагома робота в цьому напрямку. В ході досудового розслідування у кримінальних провадженнях цієї категорії було здійснено близько вісімдесяти обшуків, в результаті яких було виявлено та вилучено сто сімдесят п'ять тисяч пачок тютюнових виробів вартістю п'ятнадцять мільйонів гривень, сто вісім тисяч штук електронних сигарет та рідин до них вартістю сорок мільйонів гривень та лікеро-горілчані вироби і спирт вартістю два з половиною мільйона гривень. Загальна орієнтовна вартість за цей період вилучених товарів складає близько п'ятдесяти восьми мільйонів гривень. Вилучені товари зазвичай проходять експертизу, і в ході, за результатами цієї експертизи, товари не відповідають вимогам Д С Т У щодо свого хімічного складу та є небезпечними для життя людини. Відповідальність за таке правопорушення передбачена статтею двісті четвертою Кримінального кодексу України «Незаконне виготовлення, зберігання, збут або транспортування з метою збуту підакцизних товарів». Карається штрафом від п'яти до десяти тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян, це від вісімдесяти п'яти тисяч гривень до ста сімдесяти тисяч гривень.
Розкажіть, будь ласка, пані Тетяно, яка нині є ситуація в Луцьку? Чи продають вейп-продукцію неповнолітнім?
Не є це дуже частим і поширеним фактом, але це більше контролюють органи поліції. Але я чітко знаю, що бояться такої відповідальності саме суб'єкти господарювання, бояться відповідальності продавці, тому перевіряють документи у неповнолітніх дітей, звіряють, чи дійсно вони мають право придбати таку продукцію. Це не є поширеним таким фактом.
Питання до представниці освіти. Які профілактичні заходи і роботи, власне, зараз ведуться у закладах освіти нашої громади, аби в учнів не було шкідливих звичок?
Питання здоров'я молодого покоління є надзвичайно актуальним. І на рівні держави зараз функціонує чимало держпрограм, які спрямовані саме для профілактики шкідливих звичок і пропаганди здорового способу життя. Для цього залучаються професіонали в різних сферах, аби дітям доступно, зрозуміло пояснити шкоду куріння, куріння електронних сигарет. Підписано меморандум про співпрацю на проведення тренінгів з Луцьким центром здоров'я. Працівники відділу зв'язків громадськості патрульної поліції постійно проводять в рамках проєкту «Шкільний офіцер поліції» тренінги, де пояснюють дітям про шкоду, про вплив куріння на дитячий молодий організм. Соціальний педагог, психолог часто проводять анкетування, діагностики, аби виявити рівень проблеми в певному класі або в колективі загалом. Також варто зауважити про те, що діє чимало програм, які спрямовані, аби достовірно інформувати дітей, батьків і загалом громадськість. Варто зауважити також про те, що профілактична робота має бути системною і комплексною, бо лише в цьому випадку буде результат. Якщо якась ланка буде опущена, то відповідно і буде порушено результативність цієї роботи. Ніяка профілактика не буде мати результату, якщо батьки, діти, учителі не будуть співпрацювати, не будуть розмовляти між собою і не будуть працювати на той єдиний результат, якого, власне, всі ми очікуємо – здорове, молоде майбутнє наше покоління.
А як щодо профілактики, власне, алкогольної і наркотичної залежності, також проводяться певні?
Також проводиться чимало різних заходів, які підпорядковані або певним датам у календарі, або в рамках місячника профілактика шкідливих звичок і пропаганда здорового способу життя. Для цього запрошуються спеціалісти, які можуть це все пояснити більш грамотно. І хочу також зауважити, що діти дуже часто сприймають спеціалістів набагато краще, аніж, наприклад, класного керівника, бо вони до нього звикають. Хоча е, саме класний керівник є рушієм оцієї всієї, е, всього цього процесу, і він організовує, він е, діє для того, аби вчасно виявити і попередити будь-яку шкідливу звичку.
Пані Тетяно, маєте щось додати щодо профілактики?
Ну, так, якщо під, під, підсумок підвести, то тютюнопаління – це не є проблема однієї людини, це є проблема всього людства загалом. І спеціалісти нашого головного управління приділяють досить багато уваги саме інформуванню населення про ризики і шкоду здоров'ю куріння тютюнових виробів чи інших способів їх вживання. Зокрема, у нас заключені договори з закладами освіти різних форм власності, де ми проводимо навчання для Дітей і молоді, зокрема пропагуємо здоровий спосіб життя. Ну і взагалі посилений державний контроль, недопущення рекламування, стимулювання продажу тютюнових виробів – це є наш вагомий внесок в розвиток здорової нації України.
Дякую. Пані Тетяно, скажіть, будь ласка, чи варто батькам проводити такі профілактичні бесіди і з якого віку дітей варто розпочинати такі бесіди?
Звичайно, з батьками потрібно теж говорити. І це робиться, такі заходи проводяться. Зокрема, налагоджена співпраця, до прикладу, з Волинським національним університетом імені Лесі Українки з кафедрою педагогіки і психології, де на запрошення можуть прийти спеціалісти, які, власне, з батьками проведуть такі ж самі тренінги, аби розповісти про шкоду курінню чи курінню електронних сигарет на дитячий організм. З дітьми також потрібно проводити бесіди, але дозувати інформацію відповідно до віку, тому що молодшим школярам подавати ту, яку вони зможуть сприйняти у свій вік, середнім, старшим, відповідно, вже зовсім буде інша інформація, і е, ті запрошені гості або е, сам класовод чи класний керівник може вже використовувати зовсім інші форми, методи роботи, аби розказати дітям е, про шкідливі звички і їхній вплив на дитячий організм. Тому, е, вкотре повторюся, тільки системний і комплексний підхід до цієї проблеми дасть нам результат.
Що може виказати те, що дитина вживає, власне, алкоголь, наркотики або ж курить вейп або сигарети?
Дратівливість, незосередженість, небажання відвідувати школу, якісь, можливо, навіть депресивні моменти такого плану.
Щоб не курив чи електронну сигарету, чи вейп, чи е, айкос той самий, все одно через деякий час буде проявлятися і кашлем, і певними проблемами здоров'я, на це треба звертати увагу, і частими захворюваннями е, простудної етіології чи вірусними теж вона, тому що сама е, куріння і нікотину, і аерозолю пробиває ті шляхи, де часто сідають віруси і бактерії на тому місці, і тому часто проявляється звичайною простудною захворюванням чи іншими патологіями, як бронхіти, О Р З і тому подібні. Тобто на це треба звертати теж увагу, чому дитина почала частіше хворіти, яка є в тому причина, крім очевидних.
Ну і, власне, теж ще одне речення доповню. Батьки повинні більше спілкуватися з дітьми, і будь-які, навіть найдрібніші, найменші зміни у поведінці дитини, вони повинні це бачити, на це реагувати і шукати причину. Якщо мама, тата з дитиною будуть довірливі стосунки, мама з татом будуть більше приділяти уваги дитини, то будь-яка така нестандартна ситуація, вона зможе бути вирішена і буде результат. І тому тоді будемо набагато менше говорити про шкідливі звички, що дити, дитина залучена до них.
Пані Тетяно, на сам кінець давайте ще таке питання з вами підіймемо. Яких заходів вживаєте, аби боротися з маркетингом і рекламою?
Взагалі, закону про попередження та обмеження щодо тютюну є передбачена відповідальність, і там є рекламування, стимулювання, це стаття шістнадцята, шістнадцята прим один, шістнадцята прим два. І є окремо закон України про рекламу, стаття двадцять друга, де заборонено рекламування тютюнових виробів, а також інших електронних сигарет, кальянів, пристроїв для споживання тютюнових виробів без їх згорання. Тому контроль здійснюємо постійно, штрафуємо, відповідальність за це передбачена.
Ну і на сам кінець, на вашу думку, на якому рівні треба боротися зі шкідливими звичками, аби їх не було у підлітків?
Ті самі штрафи, ну так, від державної я почав зверху, так, тому що, наприклад, найчистіше місто, місто держава Сінгапур, там куріння вейпу чи сигарети, це півтори тисячі доларів штрафу, а не дай Бог знайдуть, ну, чи картридж, чи це, це може закінчити навіть тюремним, ну,
Починаючи від сім'ї.
Мовним.
переслідуванням. Тому так, багато, ну там є певні нюанси в тому, чи курити, чи цей, але власне, тобто держава має перш за все.
Багато країн, де взагалі заборонене паління вейпу.
Є вже Британія і Нова Зеландія хочуть прийняти взагалі, що без цигаркового країни, без сигарет. Тобто до певного дітям вже з першого, які народжені після першого січня дві тисячі дев'ятого року, взагалі не мають, не можуть курити, взагалі, уявіть собі. Тобто, ну, на державному рівні і, звичайно, на, на, і на побутовому, тому самому шкільному рівні, і батьківському. Перш за все, батьки мають показувати приклад. Самі не палити, самі не вживати тих речовин, бо діти за ким перший, перший приклад – це батьки.
Я погоджуюся, що насамперед треба на державному рівні врегулювати всі ці питання, бо якщо, наприклад, ми подивимося, скільки навіть у нашому місті Луцьку відкрито магазини, де відкрито продають ці електронні сигарети, дитина навіть задля цікавості може піти купити, тому що, наскільки я розумію, до
Ні, до вісімнадцяти років дитина його купити не може.
Ну, але перепродати і десь взяти таємно від мами з татом, це все може бути. І е, цих магазинів є дуже багато, тому починати зверху, але, звичайно, ніяка робота профілактична не буде мати результату, якщо особистий приклад мами з татом не буде стояти на першому місці. Якщо це, ну, можливо, не пропагується, якщо це є вдома, то дитина буде бачити перед собою особистий приклад мами з татом і буде, відповідно, його теж наслідувати.
Тут я, можливо, доповню саме за торгівлю, що не така торгівля, як в звичайних магазинах, тому що не продадуть дитині, яка не досягла повноліття. А це тут іде на високий рівень саме інтернет-торгівля, де діти можуть ідентифікувати свій вік, написати, що їм вісімнадцять років, і придбати такі засоби. Оце є небезпека, і це треба на вис-, на законодавчому рівні теж інтернет-торгівлю привести до мінімуму.
Ну а завдання закладів освіти – це запобігти всяким тим проявам, проводити профілактичну роботу і виховувати здорове молоде покоління.
Якщо, власне, ці вейп-магазини знаходяться дуже близько від закладів освіти.
То, напевно, скільки б ми не проводили тих профілактичних бесід, спокуса все одно спрацює.
Дякуємо вам, що завітали до нашої студії та дали вичерпні відповіді на всі питання. Лишайтеся з Аверсом, попереду тільки цікаве.